Як імператор мав прийняти на службу пана Суньцзи, і каже: ви дайте мені там своїх там найкращих там воїнів, я їх там підготую, там вони виконують найкраще завдання. На що йому імператор сказав: я тебе не знаю, тому я тобі не дам своїх найкращих воїнів, я тобі дам своїх кращих наложниць, потренуйся, будь ласка, на їх. Да, і от коли він почав проводити ці тренування і хотів передзвітувати перед імператором, він запитав і в одної, і в другої команди, чи чітко зрозуміло їм завдання, яке потрібно виконати. Вони сказали «да». Чи є у вас ще якісь запитання щодо виконання цього завдання? Вони сказали «ні». Тоді виконуйте. Завдання не виконалось. І тоді Суньцзи прийняв рішення, вбив цих двох командирів, які це не виконали. І сказав імператору, що я вам зараз покажу методику, яка має працювати. Після цього призначив інших командирів і ще раз запитав вони, чи зрозуміло вам завдання, яке потрібно виконати. Вони сказали, да, зрозуміло, це завдання було виконано.